Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити додаткові місії в грі GTA 3, і у нас це передостанній Rampage в Шорсайд Велі та взагалі в GTA 3. І так, де картельці? Зараз я буду з них фарш робити. Гарячий фарш. Ану підходьте. Ану не стріляти, кому говорю. Ось так вам. Засранці. Так, вони мене чисельно перемогли, ці бісові картельці, але я програв битву, а не війну. Гаразд, я їм влаштую. Зараз буде з них барбекю справжнє. Ну, підходьте. Підходьте. Куди ви поділись? Поховалися десь? Ось так вам, тримайте. Підходьте. По черзі підходьте всі. По черзі підходьте, кому я говорю. Так, буду якось ухилятись від них. Підходьте до мене. А, ти зумів перестрибнути. А ну ідіть сюди, засранці бісові. Ось так, з вас буде барбекю справжнє. Та, харе по мені тут палити. Своїми кулями смердючими. Зараза, вони знову мене чисельно переважають. Ну все, тікаємо звідси, так що я отримав 95 касариків. І тепер мені треба якусь автівку знайти. Бо в мене лише коктейлі Молотова залишились. Раз. Раз, їду звідси. Відновлювати свої сили. Так що на цьому це все. А знову вони. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну бляха-муха, знову вони. Ну і на цьому це все. Бляха-муха, до скорого!